А, Вітаю, друзі. Вибачте за затримку. Увліклась прочитанням потужної потужності від пана президента, міністра оборони. Зараз нагадаю, в Мюнхені проходить безпекова конференція, і там просто, знаєте, потужна потужність. Я до неї перейду, але почну з іншого. Почну з того, що вчора мені стало відомо, ви неодноразово бачили Колю Киянина в мене в етерах, і він неодноразово достатньо жорстко говорив стосовно е, того, що відбувається, на його думку, в політиці України. Дивіться, він же не обговорював якісь а, військові дії, рішення військового керівництва. Він говорив абсолютно про інші речі, він говорив про те, як він ставиться до політики в нашій країні і про те, як з полів спостерігати за Міндічгейтом, за цим всім прекрасним, що відбувається. І що мені стало відомо на вчорашній день. За мій, за етер Колі в, у мене, я, до речі, в коментарях, хто не бачив, викладу ці два етери, де Коля критикував Федорова, який зараз знаходиться на посаді міністра оборони України. Його вчора, щоб ви розуміли, комбріга, у якого Коля, в, скажімо так, підлеглий, значить, комбріга мають звільнити за те, що Коля в мене на каналі висловлював свою позицію. Далі, скоріш за всього, він чекає в понеділок наказу на його переміщення, і куди його закине доля, це невідомо. Окрім того, хочу нагадати, що ми, ми, ми йому зібрали на машину, машину придбали, вона вже знаходиться, оплатили, вона знаходиться на території України, а тепер невідомо, як її передати Колі, тому що а, у нього така підвищ, підвищ, підвищена ситуація саме е, із-за того, що він в етері зі мною критикував, і саме за що? За критику саме Федорова. Це просто ганьбище. Я не тому і вийшла в етер сьогодні, щоб це розповісти. І тут хочеться сказати, що, знаєте, я розумію, що у вас взагалі це схема, да, неугодних кудись там кинути так, щоб він більше не відсвічував, скажімо так, фізично не відсвічував. Да? А що ви будете робити з тими, хто в тилу? Також будете запускати таку саму схему перед виборами? Готуємося до виборів, зачищаємо, скажімо так, повністю простір від неугодних, від тих, які говорять проти політики партії, проти політики партії Радянського Союзу, ну, ен ка ве де в повній своїй дії. А у Колі зараз така ситуація, він обов'язково вийде в етер, розповість про неї е, особисто. Я буду е, підтримувати медійного повністю. І що хочеться сказати в цьому розрізі, шановні, ви таким чином тільки е, я не знаю, таким знищенням е, військових, окрім того, я ж кажу, зібрали на машину, передаємо там і підрозділу Колі, передали якесь серйозне обладнання військове. Під це серйозне обладнання ми з вами збирали кошти. Тепер ми не можемо цю машину передати. Пам'ятаєте, як в мультикі, ти за ним бігав день, щоб фотографію зробити, а тепер ще місяць, щоб її передати. І, е, значить, у нас виходить непотрібні військові кадрові, навіть не кадрові, а ті, які вмотивовані, ті, які вміють воювати, ті, які воюють чотири роки. Нам не потрібна волонтерська допомога, е, бо за чотири роки повномасштабного вторгнення жодного автомобілю по центральним закупівлям не було здійснено. По децентралізованим закупівлям немає механізму. Всі корчі, які є на фронті, це волонтерська допомога. Тобто нам не потрібно і це, нам не потрібні військові вмотивовані, нам потрібно, щоб ви не відсвічували, щоб ви мовчали. А Ес Бе У на місці? На місці, не, не переживайте, що ви за них переживаєте. А, це контора бізнесменів і корупціонерів, навіть не, не буду сперечатись. То виходить, значить, дивіться, ключовий момент цієї всієї історії. Коля висловив свою позицію. Він висловив свою позицію не як військовий, який, ем, скажімо так, обговорює накази, які він отримує, він їх виконує. Він висказав свою позицію як громадянин України. І е, за це йому, не навіть не йому, його керівнику прилітає і його знімають з посади. А Колю мають перемістити. Машина висить волонтерська в повітрі, і її не можна передати, що вона виконувати, виконувала свої завдання. Блядь, в якій ми країні живемо, я не знаю, сюрреалізму, е, чи я просто не, не розумію. Тут мене хтось зверху питав, чи буде стрім з Колею. Буде. Е, стрім, чи можливий стрім з Арті Гріном? Вибачте, я не знаю цю людину, якщо є можливість, скомунікуйте мене з ним, обов'язково надам платформу. А тут усіх підгорає від мого маленького такого, знаєте, собі телеграм, господі, ютуб-канальчику, але, ну, якщо підгорає, значить все робимо правильно. От така історія з Миколою. А тепер, знаєте, перейдемо до того, до потужної потужності, яка зараз відбувається в Мюнхені, і до заяв президента. Спочатку я все-таки до, до, до Федорова вернусь, тому що за, саме за це Колі, за, ем, за критику Федорова Колі й прилетіло. Я думаю, що мені скоро почне приліта-, прилітати, хоча мене банять скрізь, і в, в Фейсбуці, і на Ютубі, і в Телеграм-каналі, тому з вас лайк, доп-, комент, перепост, шер, для того, щоб не, не забанили, просто щоб в мене була можливість виходити в етер.
І нести оце все, <laughs> що я знаю, і щоб це не було за закритими дверима. Значить, що у нас з потужною потужністю від Федорова? Він зараз також знаходиться разом з президентом е, на Рамштайні, і в мене, в мене тут є, от я прочитала те, що вони написали прес-служба, і в мене тут є до них серйозні питання. Ну, він тут всім дякує. Значить, обговорили, що вони обговорили. Реалізація дорожньої карти, ну це у нас взагалі реалізація дорожньої карти, це бляха-муха, знаєте, а, візія, місія, ця презентація, це все красиво, це все любить президент. Я це все бачила, коли була в Міністерстві оборони, як це все подається наверх. А, Колю переводять, пані Дані, за чесну критику. Да, Колю пере... у Колі знімають його комбрига, а його переводять в іншу частину за чесну критику. Ви все правильно почули. Ви абсолютно все правильно почули. Я, я тому сьогодні вийшла в етер, тому що ну, це просто ганьба якась. Повертаємося до Міші Федорова, якого розкритикував Коля, ну тепер буду критикувати я вже по повній програмі. Значить, що вони тут оговорили? Значить, співробітництво в межах програми «Петріот» для України, до цього повернемося. Е, обговорили, оглянули можливість замінити дрони «Мавік». Увага! У цьому місці увага. От зараз я вам буду про корупцію розповідати вже пана Федорова. Е, значить, оглянули можливість замінити дрони «Мавік» українськими рішеннями у співпраці з партнерами. Шановні, в Україні є виробник, який виробляє абсолютно, я не знаю, може, навіть поліпшену вже версію «Мавіка». Але пан Федоров розчищає вже більше ніж рік під, під когось свого, але ніяк не можуть реалізувати це. Тобто виробник є, його не контрактують. А е, пан Федоров зараз говорить про «Мавіки». Шановні, у нас уже «Мавіки» не контрактуються рік, а може більше. А контрактується український виробник. Якщо пан Федоров про це не знає, то хай хто мене дивиться з його спецслужб, там, з його там внутрішньої безпеки, зовнішньої безпеки, а, служби безпеки, господи, яка то у нас ще є, зовнішня розвідка, всі ці люди прекрасні, вони тут. А, передайте, будь ласка, що він має знати про те, що у нас є виробник. І нехай не пише листи по військовим частинам, щоб вони контрактували цього виробника, а почніть його нормально контрактувати, і не буде у вас проблем. Значить, про що далі говорить нам пан Федоров, що вони шукають рішення по дорожній карти, по патріотам. А тепер перейдемо до потужної потужності нашого президента. Якщо Федоров на посаді не так давно, то пан президент на посаді вже сім років. Так от, е, про патріоти. Я хочу вам нагадати от таку новину.
А, в-, спочатку вийшов, давайте так, спочатку вийшов президент і сказав, що вся проблема в тому, в тому, що нас обстрілюють і кладуть енергетику, тому що НАТО, а, не поставляє нам, е, ракети п-, для збиття П П О. Хочу сказати, що ракети для збиття П П О, вони ж не закуповуються Україною, вони даються М Т Д, а, матеріально-технічну допомогу. Вони заходять як матеріально-технічна допомога. Так от, а в НАТО вийшли, заявили, що у постачанні ракет «Петріот» не було затримки, про яку казав пан Зеленський. І в цьому ключі питання, а хто ж бреше, шановні? Невже пан президент почав брехати? Тепер повернемось до того, що він сьогодні наговорив, уже дав прес-, прес-конференцію, знову і по всіх телеграм-каналам пишуть, як йому аплодували. Я хочу сказати, шановні, аплодують не президенту, аплодують Україні, аплодують тим хлопцям, які стоять в полях. Такому от Колі Киянину, да, який, е, стоїть четвертий рік уже там і, е, каже, що він не повернеться без перемоги. Да? Аплодують нам з вами тим, хто донатить, аплодують, е, тим, хто допомагає, аплодують, е, Україні за її витривалість, а не пану президенту. Але ж це ж при-, це ж все пе-, преподноситься, що, е, пан президент у нас ї-, лише йому аплодували. Ну, знаєте, актор, він актор, він за-, за-, завжди буде, ем, вибачте, чекати аплодисментів. І, е, навіть незважаючи на те, що гинуть люди під його, під гул аплодисментів, він буде продо-, продовжувати їх збирати, і це для нього буде саме основне. Так що заявив пан президент? Орбан повинен перестати думати, як відрощувати собі живіт, і почати думати, як нарощувати армію. Ну, я, чесно кажучи, з цього коменту а просто вже я не знаю, як це пре-, переварити. Українська армія найсильніша в Європі, тому тримати її поза НАТО просто не-, нерозумно, Зеленський. Ну, е, шановний пане президент, вона, е, сама сильна в Європі не завдяки вам, нап-, на-, напевно, вопреки, але, ем, таке. Далі. Е, далі, далі, щас почекайте, до Трампа я повернусь. Далі президент говорить, що до двадцять четвертого лютого Україні терміново потрібні ракети для «Петріот» та інших систем П В О. Знову ми повертаємося до цієї теми. І знову пан президент говорить, що має бути обстріли, і знову пан президент говорить, що мають бути дайте нам ракети, «Петріот», дайте, дайте, дайте. Слухайте, знаєте, от я вже сиділа, думала на цю тему, за чотири роки повномасштабного вторгнення вже можна було навіть, е, розглянути можливість їх закупки, не те, що дайте, да? А, е, кошти то є, і можна було вже вийти на інші країни і налагодити виробництво, м, я не знаю, там, в Південній Кореї, чи там, я не знаю, ну, де завгодно. Тобто дипломатичними шляхами можна було ці питання вже починати вирішувати, тому що постійно, е, знаєте, бути залежними від, е, союзників, дадуть, не дають ракети, вони кажуть, що вони дають, а пан президент говорить, що вони не дають. Кому в цій ситуації вірити, я не знаю, ну, от просто не знаю. А виходить Федоров, каже, що от вони зараз з партнерами вирішать проблеми мавіків. А як ми, пане Ф-, е, Михайло, а, воювали по півтора років без мавіків? Може, ви не знаєте про цього українського виробника? Так я вам надам всю інформацію.
Е, далі, ну, слухайте, ну, ми не про дорожні карти маємо говорити. двадцять четвертого лютого чотири роки повномасштабного вторгнення, дванадцять років війни. А ми вже не про дорожні карти маємо говорити, ми д-, маємо говорити про, е, конкретні дії, про конкретні к-, законтрактовані, е, е, речі, які ви вже маєте нал-, налагодити. Де ті три тисячі ракет, про які ви нам роз-, розповідали? Де ті, е, мільйони дронів? Де ті антидрони? От знову ж таки на цій безпековій конференції, а, да, це я пропустила, Михайло нам говорить про те, і не буду його по батькові, вибачте, е, хлопчику тридцять років, якось, е, пере-, перетопчеться по батькові. Поки в-, в-, у мене він не викликає, е, м, цих, господі, поваги. А він говорить про те, що потрібно, е, антидроновий захист нарощувати. Це все класно, але я, пане Ф-, Федоров, хочу вам на-, сказати, може ви не знаєте, може вам донесуть, що у вас в АОЗі там, е, полетіло, м, е, ну, по грілкам ми вже побачили, а по хімічним, е, і обмороженість, скільки зараз, зараз кількість обморожень вища, ніж кількість, е, поранень. Е, значить, далі, ем, по харчуванню от-от має злі-, злетіти зараз, тому що в свій час, е, перед двадцять шостим роком, е, агенція спочатку до, тепер вони вже спільно, одна агенція вийшла на торги з лотами, щоб ви розуміли, по, е, п'ять, шість, вісімнадцять мільярдів гривень. І цих лотів було п'ять. Це не закрита інформація, це все є на Прозоро, зайдіть, проаналізуйте. Я, до речі, писала відео, його так і не виклала. Зараз я про це говорю. І, е, от тепер подумайте, скільки компаній може вийти з такими обіговими коштами і взяти лоти. Тобто це, ну, від, під якихось ко-, когось своїх, е, це розчищали місце, вони вийшли, взяли лоти, і зараз одна з компаній не справляється. Не справляється, і, м, агенція по закупівлі збирається йти в закриту рамку, щоб ми з вами знову не бачили, по чому яйця. А тепер уже у пана Федорова. Я не, я не знаю, я, я не знаю, як цю бредятину цю взагалі можна коментувати. Е, далі, далі. Пан Федоров, зверніть, будь ласка, увагу, у вас зараз на фронті почнеться кадровий, е, господи, кадровий, вибачте, вже я, а, почнеться, ем, голод, голод по набоям. Ви переста-, перестали нормально, ем, е, контрактувати, і почнеться від, знову ж таки, від, е, автоматів Калашникова до потім якихось великих сто п'ятдесят п'ятого калібру. І, е, шановні, е, це знову потрібно, не потрібно, дивіться, я попереджаю, бляха-муха, я попереджаю постійно, мені постійно кажуть, не знаю, хтось відьми вважає, хтось вважає, що в мене якісь там, мені приходять і змови, змовляються при мені оці виробники і таке інше. Ні, да тут елементарний прорахунок. Е, і, знаєте, знову, я знову буду в ситуації, я казала, це буде десь, е, квітень, березень місяць. Тому що якщо не законтрактувати в січні, то логічно, бляха-муха з логістикою, якщо враховувати, що в квітні і в, е, м, в квітні і в березні буде провал. От уявіть, от це логіка, це, це елементарне, е, знання, я не знаю, першого курсу, е, е, економічного університету і зн-, знання, знання логістики елементарне.
Значить, от такі у нас історії. Окрім того, ну я ж кажу, що я по ситуації, знаєте, вийшла, ну, у мене людина на платформі висказала свою думку, і його за цю, за це зараз, е, вибачте, хочуть просто, ну, обнулити. Ну, обнулити далі, що ви прийдете до мене, а, ну окей, там с-, прийдете з обшуком, може ж знайдете, я тут не можу ку-, дещо знайти в будинку, може допоможете. А, прийдете з підозрою, прийде, мене знищите фізично. Ну от що ви будете далі робити? Я розумію, що у вас вибори. До речі, я вчора <laughs> зустрічалась з дуже цікавою людиною з тої сторони барикади, ну ви розумієте, да? Е, яка мені сказала, що ну, от ви подивіться ж, які рейтинги у президента. Я кажу, перестаньте ці рейтинги заміряти в офісі президента. Ну, перестаньте, просто перестаньте це робити. І тоді для вас буде все по-іншому. Ну, ви що, це ж різні, ви, різні, е, за-, замовляли різні замовлення. Я кажу, давайте ви не будете мені розповідати, як ви їх робите, ці рейтинги, а, м, як ви рахуєте їх, а я не буду вам розповідати, як ви їх робите. Ну, ну це бред. Коротше, вони готуються до виборів. І я так розумію, що Штати до цих виборів, е, такі нахилять, е, заставлять вийти в виборний процес, але пан президент вважає, що він їх, е, виграє. Окремо, що я хотіла сказати, господи, я не завантажила зараз, секундочку, завантажу це, цю фотографію, щоб так уже зовсім було зрозуміло, хто у нас при владі, не відкривається. Нічого, ми відкриємо по-, по-інакшому. А, це ж нас не зупиняє ніколи. Зараз. У нас вчора вийшла інформація про те, що по, вийшла на цензорі, не маю ніяких підстав не довіряти, а вийшла інформація про те, що батько генпрокурора Кравченка, а, н-, несподівано, в двадцять третьому році взяв громадянське Рос-, громадянство Російської Федерації. От такі у нас, е, метаморфози, а потім у нас, е, це, ця ж людина, Кравченко, підписує, м, підозру Магомедрасулову і іншим детективам НАБУ в тому, що у них, е, в-, російський слід. А от тепер по-, потужно, да? Потужна потужність просто. Так, е, далі. Що, господи, мені тут же стільки всього накидали і стільки всього написали, що, м, я не знаю. Не буду коментувати, тоді пиш-, пишіть далі, пишіть далі і репостіть далі. І ще раз, я викладу під цим відео посилання на, на відео, де, е, давав інтерв'ю Коля. І дуже вас прошу ш-, розширте, тому що ну, просто людину помножить на нуль. За що? За те, що вона сказала правду? Ось такі новини на сьогодні. Підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, ставте лайк, вподобайку, знаєте, як працює, е, алгоритм Ютубу, і ставайте спонсором каналу. Це важливо для того, щоб я могла виходити в етери. І я не знаю, <laughs> я, далі я не знаю, що буде. Якщо не буду виходити в етери, то, певно, до мене прийшли. Але, ну, слухайте, ну, це вже не смішно, це вже про, про інше. Все, обіймаю сьогодні о двадцятій нуль нуль стрім з дуже відомою і цікавою людиною. Чекайте.